Хто це в нас? Це в нас Аристончик. Відкриваємо Аристончик. Аристончик. Знімаємо насос. Відключаємо насоса. Тут такий хитрий роз'ємчик, щоб можна було зняти насоса, не відкриваючи плату. Відкидаємо конденсатор. І оце можна так зняти насоса, не відкриваючи плату. Відкривається в нас равлик насосу. Насос віловський з маленьким діаметром. Обираємо прокладочку штатну з маленьким отвіром під всос насосу. Для порівняння от покажу, це равлик насосу Grundfos. Він з великим отвіром під всос, інший діаметр посадочний, інший розбіг радіальний між різьбами гвинтів кріплення насосу з більшою глибиною занурювання імпелеру насосу. Отже, перевіримо, як підходить наш адаптер українського виробника для котлів. Наразі Аристон. Бо я якось натрапив на відео, Якогось майстра кацапчика, який казав, що на Ariston він не під такий адаптер насосу не підходить. Отут я маленький відрізок відео. Отут дивитесь.
Но я перестал его использовать. Вот это, кстати, ухо отломано, это <laughs> он в котел Аристон не подходит.
Такі вони гарні танцюристи. Все їм щось заважає, можливо, арешники.
Отаке відео я потрапив. Ну що ж, перевіряємо. Адаптер нашого виробника. Чи підходить він під цей капризний котел? Я вважаю, що найкращий котел італійського виробника. Ariston – це дуже давня компанія. Бере початок ще від братів Шафуто, які, до речі, перші у світі винайшли і запатентували настінний газовий котел. Ariston – це його торгова марка для європейського ринку, Шафуто для ринку внутрішнього. Так, будь ласка, все стало. Ключиком підтягуємо центральний штуцер. Тут півтори обороти. Дожимати сильно не слід. Там дуже ретельне прилягання до центрального отвору. Тільки щоб був контакт. А вже ж дивимось, що ми бачимо. Спеціально зараз приблизив максимально, наскільки це можливо. От наш український адаптер. Нічого не чіпає, нічого йому не заважає. Все добре, підходить. Ідеально. Підключаємо шланги.
Від бустера або якогось іншого ресурсу для промивання з тим же самим алгоритмом. І миємо котел. Або котел, або всю систему, або теплообмінники по черзі, опалювальний, або теплообмінник ГВС, ГВП, гарячого водопостачання. Ну, таким чином. Зараз я вам покажу, як цей адаптер голови насосу сідає на равлика. Сідає на равлика насосу Грундфос. Нічого, ніяка резиночка не спадає. Як також тут резиночка не спадає, вона завжди на місці. І ця нікуди не дівається. Тут добрий порт подвійний, примикання до центрального отвору. Нічого не спадає, все підходить. Тут також повинен покласти відео одного кацапчику.
Здесь тоже должно быть уплотнительное кольцо.
Отут буде відео.
Это второй косячок, оно слишком большого размера. Оно должно быть немножко поменьше.
Пару секунд.
Вот оно соскакивает и не очень хорошо подходит на
А в нас нічого ніде не соскакивает. Все чудово прилягає і в Wilo, і в Грундфосах. Це в нас Грундфос. Чудово все становиться. І там, і там. І нічого не соскакивает.